Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Прочитаємо тему уроку 260. Травна система, здорове харчування. Заспівай пісню «Мій організм». Музика Юлії Доро, слова Ірини Лищотної. Вивчи слова другого куплету пісні «Мій організм» за методикою блискавка. Починаємо. 1. М'язи теж завдання мають. Все згинають, розгинають. 2. М'язи теж завдання мають. Все згинають, розгинають. 1. Дві ноги і дві руки – це мої помічники. 2. Дві ноги і дві руки – це мої помічники. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають. 1. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає. 2. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають. Дві руки і дві ноги – це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає. 1. А кісток міцний каркас на ногах тримає нас. 2. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають. Дві ноги і дві руки – це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Повторили. Отже, закінчи речення. Опорно-рухову систему людини утворюють. І четверте, укажи стрілочками розташування кісток у тілі людини. Виконайте, будь ласка, самостійно, а через хвилину перевіримо. Перевіряємо. Опорно-рухову систему людини утворюють
І м'язи.
М'язи та кістки.
кістки та м'язи, правильно, дописуємо. Кістки. Кістки і м'язи. Кістки і м'язи. Укажи стрілочками розташування кісток у тілі людини. Череп, грудина, хребет, ребра, тазові кістки, верхні кінцівки, І нижні кінцівки. Ось таким чином потрібно було виконати завдання в зошиті. Перевірте себе. Якщо помилилися, виправте, запам'ятайте правильне розташування кісток. А ми рухаємося далі. Попрацюй з ілюстративним матеріалом. Розглянь зображення і прочитай підписи. Отже, розгляньмо зображення і прочитаємо підписи. Перетворення їжі в організмі людини починається з ротової порожнини. Саме туди ми кладемо їжу і її пережовуємо. Потім ми їжу ковтаємо. І їжа по глотці рухається до стравоходу. Запам'ятовуємо: ротова порожнина, глотка, стравохід. Чого називається стравохід? Бо по ньому проходять страви, да? Такий хід собі. Отже, з ротової порожнини їжа потрапляє в глотку. Глотка від якого слова, хто здогадається?
Ковтати.
Глотати, ковтати, правильно. А з глотки їжа потрапляє у стравохід. Далі вона рухається стравоходом і потрапляє до спеціального мішечку, де вона буде починати перетравлюватися. Це шлунок. Подивіться, як виглядає шлунок. Також бере участь у травленні їжі печінка. Після того, як їжа в шлунку частково перетравлюється, вона потрапляє до тонкої кишки. А з тонкої кишки вона потрапляє до товстої кишки. Отже, ще раз. Ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, печінка, тонка кишка, товста кишка. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Перетворення їжі в організмі людини на поживні речовини називають травленням. Їжа проходить в організмі довгий шлях. Спочатку вона потрапляє в ротову порожнину, де починається процес травлення. Їжа подрібнюється зубами, перемішується язиком і змочується слиною. Далі через глотку та стравохід вона потрапляє в шлунок, у якому частково перетравлюється під дією шлункового соку. Зі шлунка їжа надходить у тонку кишку, де остаточно перетравлюється за допомогою жовчі, рідини, яку виробляє печінка.
У печінку їжа не потрапляє, але цей орган бере участь у травленні. Крізь стінки тонкої кишки поживні речовини всмоктуються в кров, яка розносить їх по всьому тілу. Неперетравлені рештки їжі надходять з тонкої кишки в товсту й виводяться назовні.
Отже, прочитайте інформаційну довідку двічі самостійно, читайте дуже уважно, вдумливо, так як інформація, яку написали в довідці, вам дуже-дуже буде потрібна протягом наступних уроків. Починаємо. Покажи стрілочками шлях, яким проходить їжа в організмі. Отже, починається процес перетравлення з ротової порожнини.
Ротової порожнини.
Далі їжа потрапляє у з
У глотку.
Глотку, потім у
глотки
У стравохід.
стравохід, у шлунок, у тонку
і стравоходу,
Шлунок.
кишку і
шлунку,
Тонка кишка та товста
товсту кишку.
і з тонкої в товсту кишку.
кишка потім.
Сьоме. Прочитай речення, закресли непотрібні слова в дужках. Читаємо разом. Травна система складається з ротової порожнини, глотки, стравоходу, легень, шлунка, печінки, скелета, тонкої кишки, товстої кишки. Викресліть непотрібні слова. Через хвилину перевіримо. Перевіряємо. Ротову порожнину залишаємо, глотку залишаємо, стравохід лишаємо, легені викреслюємо, вони не беруть участь у травленні. Шлунок лишаємо, печінку лишаємо, скелет не бере участь у травленні, тонка кишка лишаємо, товсту кишку лишаємо. Отже, непотрібні слова були лише легені і скелет. Завдання 8. Візьми участь у грі «Упіймай слово за презентацію». Щоразу, як диктор називатиме продукт харчування, плескай у долоні. Приготували свої долоні. І так, ще раз, чуємо продукт харчування, плескаємо в долоні. Ловимо продукти.
Сир, молоко, риба, сніданок, сало, хліб, борщ, узвар, каша, тарілка, олія, сметана, холодильник, вершки, масло, картопля, кухар, рецепт, яблуко, огірок.
Хлопай, Артему.
Чудово.
Прочитай словосполучення, підкресли прислівники, усно постав до них питання. Ми поставимо питання не усно, а письмово. Отже, пригадуємо, на які питання відповідають прислівники. Прислівники відповідають на питання. Як, де, коли,
Як, де, куди,
куди, звідки, наскільки довго, да?
де,
Наскільки далеко. Будь ласка, знайдіть, так, знайдіть прислівники, виділіть їх і поставте питання. Через хвилину перевіримо. Ще раз підсумовуємо, і Андрюша запам'ятовує, що таке прислівники, на які питання вони відповідають. Пережовувати як? Добре. Їсти коли? Щодня, або можна поставити питання, як часто щодня. Снідати коли? Зранку. Їсти як? Повільно. Мити як? Ретельно. Слова добре, щодня, зранку, повільно і ретельно є прислівниками і відповідають вони на питання як, коли, і ще є багато інших запитань, на які відповідають прислівники. Складемо з наведеними словосполученнями правила харчування. Я почну перша, ви послухайте зразок і складете свої правила. Добре пережовуй їжу. Будь ласка, хто хоче скласти наступне правило?
Я.
Будь ласка, Артеме.
Щодня їж фрукти та овочі.
Завдання 10. Прочитай пізнавальний текст, виконай завдання. Читаємо пошепки разом зі мною. Поживні речовини, які людина отримує з їжею, є джерелом енергії та будівельним матеріалом для організму. До них належать білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини. Білки є будівельним матеріалом для клітин. Молоко, яйця, сир, м'ясо, риба, квасоля, горох. Тобто в цих продуктах є білок. Жири забезпечують організм енергією, утворюють її запас. Жири містяться в наступних продуктах: сало, вершкове масло, сметана, сир, олія. Вуглеводи теж забезпечують організм енергією.
Крупи, борошняні вироби, цукор, мед, овочі, фрукти. Вітаміни є життєво важливими для всіх органів. Вітаміни містяться в овочах і фруктах. Мінеральні речовини входять до складу кісток, зубів, м'язів, крові тощо. Містяться в різних продуктах. Наприклад, кальцію, потрібного для росту кісток і зубів, багато в молочних продуктах. Щоб організм отримував усі потрібні речовини, їжа має бути різноманітною. Подивіться, скільки корисних речовин має отримувати наш організм. Це мають бути і білки, і жири, і вуглеводи потрібні нашому організму, і вітаміни, і мінеральні речовини. Подивіться, яку велику кількість усього потрібно організму для існування. Тож, щоб забезпечити організм ось цими усіма речовинами поживними, їжа має бути різноманітною. Тобто ми маємо вживати і продукти, які багаті на білок, і продукти, які багаті на жири, і продукти, які багаті на вуглеводи, і продукти, які містять вітаміни, і мінеральні речовини. І тоді організм буде отримувати всі-всі необхідні речовини. Попрацюємо разом. Розгляньмо інфографіку. Називається «Тарілка здорового харчування». Поглянемо, які продукти в якій кількості радять уживати фахівці з харчування. Отже, розглядаємо тарілку здорового харчування. Ось вона посередині, у нас на малюнку. Дивіться, білки. Подивимося, що нам тут пропонують. Білки – це м'ясо, сири, бобові, горох, фасоль, боби, сало і... Ой, не сало, сир і риба. Дивіться, яку частинку від усієї тарілки мають складати ось ці продукти.
1/4.
Да, 1/4, правильно. Крупи, страви із зернових культур, дивимося, це сюди ходить в хліб, каші, теж мають складати 1/4, так? Тобто чверть від оцього нашого раціону. Далі. Овочі, фрукти. Подивіться, яку частину їжі мають складати овочі і фрукти.
Діти, яку частину овочі і фрукти складають від тарілки?
Одну другу половину.
Одну другу. Тобто подивіться, я чую, зараз завершу.
Повітряна тривога.
Подивіться, будь ласка, чого має бути в тарілці найбільше?
Овочі, фрукти.
Овочів і фруктів, правильно. Має бути овочів і фруктів. Також сюди мають входити олія, можна полити салатик, так? Молочні продукти ми маємо споживати. Ну і обов'язково є до вживання є вода. Хвилинка математики. Знайди на малюнку в завданні 10 дроби і назви їх. Знаходимо і називаємо разом. Починаємо. Дріб. Одна друга, одна четверта, одна четверта.
Одна друга, четверта, четверта.
Нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Записали відповідь. Перевіряємо. Другий раунд. Записали відповідь. Третій раунд.
Записала відповідь. Правильна відповідь 9. Підсумуємо наш урок. Отже, сьогодні на уроці ми більш детально познайомилися з травною системою, вивчили слова другого куплету пісні «Мій організм», пригадали, де які кістки розташовані в тілі людини, дізналися про органи, які беруть участь у перетравленні їжі в організмі людини, і такі органи об'єднані в одну систему, в травну систему людини. Дізналися більш детально, як же відбувається процес травлення. Також ми пригадали, які слова називаються прислівниками. Дізналися, що слід вживати у їжу, щоб організм отримував всі потрібні нам речовини. Дізналися, що їх є велика кількість цих поживних речовин. Проаналізували і з'ясували, з чого має складатися тарілка здорового харчування, і повправлялися в лічбі, взявши участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо.